Привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня. сьома тридцять ранку, темно, плюс п'ять на дворі, досить тепло, прям так, ну нічого собі. Але волого і походу був такий, як дощик. Не знаю, може мене не видно зараз, воно так краще, може так краще буде. І все, газую. Отак. Плюс чотири з половиною показує Passat, але то неправда, там плюс п'ять таки можна казати, що, що це нормально, сім двадцять два. Ну і погода жесть. Прогноз погоди показує, що ніби на Новий рік буде в нас мінус там щось таке три і сніг. Подивимось, дуже цікаво. До Нового року в нас залишається, получається, чотири дні, ні? Цікаво, цікаво. Ну, а я газую, тому що сьогодні дуже багато роботи. Полетів. Ну і така в нас погода, чотирнадцята тридцять. Коротше, трошки роботи багато. Не знаю, чи мене чутно взагалі, вітер віє. Якось так прикриюсь. Коротше, то сонце, то хмарно, на дворі плюс чотири, плюс п'ять, але дуже холодно. Мені реально холодніше, ніж як було мінус сім, мінус десять. Була в мене мар-, малесенька перерва на те, щоб трошки щось з'їсти, трішки з'їв там пиріжочків. Ну і зараз машина чекає вже цей. Їду, їду, коротше, знову на аеропорт, бо фу, жесть, коротше, не деньок. Е, коротше, ця, ця як і Клаудія, коротше, вже на аеропорту поїхала. Ми катаємося туди-сюди. Ще проблема в тому, що у нас машин немає. Ми чекаємо на машину на клієнта, який прийде на аеропорт, віддає цю свою машину. Ми потім її сідаємо, привозимо, типу, оце миємо тут на мойки і їдемо на аеропорт. Але сьогодні, коротше, якийсь такий день странний, що все опаздує. Чувак з десяти, ну, з десятої години, який в десяту нуль нуль повинен був віддати машину, приїжджає в час дня. Е, той, коротше, з восьми ранку приїжджає в десять. І весь такий, коротше, цілий день. Тому що бігаємо як дикі пси в полі, і оце було в мене п'ять минут буквально перекусить, і то небагато. Ну і далі газую, що полетіли. Ну і все, вісімнадцята нуль нуль, закінчується цей мій робочий день. Сьогодні було, звісно, трошки важкувато, бо реально роботи було прям багатенько на нас тільки двох. Фух, трошки набігались. Е, на дворі в нас плюс три. По прогнозам з понеділка ніби сніг, заморозки. Тобто зараз було на плюсі, плюс п'ять в день, плюс шість. Таке як до-, дощик легенький, щось таке воно пролітало. І зараз воно підмерзає, на дорозі слизько, до речі, прям так непогано. І там приходять ще такі смски в Польщі, типу, що увага, увага. І передають, що да, що будуть, буде ож-, ожеледиця. О, отак якось ніби. Тому такі в нас справи. Це в нас було двадцять, якесь сьогодні сьоме число. Майже новий рік. Все. <laughs> Ось він рік і пролетів. Більше двохсот відео, я, до речі, записав. На цей момент у мене двісті три або двісті чотири відео на каналі, мабуть.
Все, до завтра. Побачимося.